Усім привіт! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Сьогодні ми розкажемо про найсекретнішу і найганебнішу армію російських дідів, які воювали за Гітлера – Національну народну, скорочено РННА. А ще поговоримо про російських фашистів. Не тих, що зараз у Кремлі, бо ці брехуни ведуть себе, як у часто згадуваному зараз вислові, фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами.
Это верх цинизма.
Сьогодні ж під нашим мікроскопом люди, які себе так і називали російськими фашистами, писали про свій фашизм книжки, носили різнобарвні свастики і творчо поєднували їх зі скрепами, триколорами і двоголовими крилатими тваринами. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розказуємо правду про те, хто тут насправді фашист. Почнемо улюбленим риторичним прийомом Сталіна. Задамо питання і самі на нього відповімо.
Я не имел намерения выступать.
Так от, який рух був найчисельнішим і найпоширенішим серед російської міграції по всьому світу у міжвоєнні роки? Монархічний за віру царя і отечество чи ліберальний за тимчасовий уряд і установчі збори? А може, анархічний чи есерівський за нову правильну революцію? Ніт, ніт і ще раз ніт. Найбільш потужну і розгалужену еміграційну організацію з росіян створили не прогнані більшовиками соратники по революції. Вони й далі вели безглузді партійні дискусії про прекрасну Росію майбутнього. І не монархісти. Ті навпаки знали, чого хочуть, але не могли б поділити навіть порожній трон неіснуючої монархії.
Не позорьте фамилию, кузен. Самозванец.
Найбільше росіян навернули на свій бік російська фашистська партія із переповненого мігрантами китайського Харбіна і всеросійська фашистська організація зі США.
Я вам не верю.
Ось символ російських фашистів – чорна свастика, іноді ще з двоголовим орлом, настромленим на верхівку. У 30-х організації почала давати гроші і підтримку японська розвідка. І у неї справи пішли взагалі добре. Вона нараховувала більше 20 тисяч членів, створювала відділення по всій Азії і в Німеччині, засновувала російські клуби і дочірні структури для жінок, дітей та молоді. Фюрером, чи точніше генсеком, у них був нотаріус з Амурської області Росії Костянтин Родзаєвський. Ось він зі спонсорами-японцями, а тут зі своїми штурмовиками.
У Сполучених Штатах виникла Всеросійська фашистська організація ВФО. Вона була менш чисельна, зате дуже багата. Її заснував колишній денікінець Анастасій Вонсяцький. Його фото постійно публікувалось у партійній газеті, яка так нехитро і називалась «Фашист». Обидва фюрери не вигадували нічого нового, а тупо мавпували Муссоліні і Гітлера. Свастики, пов'язки, лозунги Гітлер-Югенди, геть усе, і плюс іще духовні скрепи. Ось, наприклад, викладачі і учні російської фашистської біблійної школи у Нью-Йорку. Ну і, звичайно, для російських фашистів не існувало ніяких українців і білорусів. А хто їх так назве, той зрадник єдиного великого одиннарода. Знакомий симптом, правда?
Украинцы и русские – это вообще один народ.
Харбінським фашистам любов до Гітлера проблем не приносила, а от у США російському фюреру Вонсяцькому доводилося постійно відмазуватися. Мовляв, ні-ні-ні-ні, ми зовсім не нацисти. Ось дивіться, винищувати євреїв не закликаємо. Питають, а чого у вас свастика? Ну, бо це наш російський давній символ. Його ще убієнна імператриця раз на стіні намалювала. І взагалі, це не ми у Гітлера, це Гітлер у нас її вкрав. Ну добре, а чого ви під своє привітання «Слава Росії» руку, як нацисти, підкидаєте?
Слава России!
А ваш гімн взагалі на мелодії нацистського партійного гімну Хорста Весселя. З гімном найсмішніше вийшло. Вонсяцький справді спер мелодію у нацистів, а слова придумав власні. Які? Та про себе улюбленого. Наприклад, такі. Вонсяцький вождь, що зраду боягузтво зневажає, на подвиг нас, фашистів, поведе. І записав на пластинку, як сам із ще двома фашистами про себе співає. Ось цей фрагмент, де Анастасій закликає вести себе ж на подвиг.
Вонсяцкий вождь измену трусость презирая, на подвиг нас, фашистов, поведет.
Вонсяцький любив позувати для фото з соратниками і все на світі обліплював свастиками. Ось тут у нього фашистський Дід Мороз і новорічна фашистська люстра. А отут навіть смітник і той фашист. Заяви Вонсяцького були не менш екстравагантними. Після великого терору в СРСР він оголосив Сталіна найбільшим фашистом світу, бо комуністів вусатий перебив в рази більше за Гітлера і Муссоліні разом взятих. А у 1941-му, після нападу Німеччини на СРСР, вже навпаки, закликав Сталіна здатися і передати владу Анастасію, поки ще є що передавати.
Ну ты видел?
Але попри всю свою карикатурність і вторинність, російський фашистський рух був впливовою силою. Обидві партії оголосили про об'єднання у 1934-му, а потім ще раз у 40-му. Відкрили власні представництва по всій Європі і набрали купу прихильників. Їхнім шанувальником і пропагандистом став впливовий еміграційний філософ Іван Ільїн. У своїх статтях він називав фашизм рятівним ексцесом патріотичного свавілля, а самих фашистів своїми білими братами. І ще багато всякого напотякав, та про це трохи згодом. Тому американці поставилися до російських фашистів вкрай серйозно. Як тільки Гітлер оголосив війну США, фюрера Вонсяцького разом з чільними соратниками кинули за ґрати, а його організацію розігнала ФБР. Харбінським фашистам теж повоювати з комуністами не довелося. Японія на СРСР так і не напала, тому фінансування російського руху обрізала, а у 43-му заборонила як підозрілого. Генсека партії від таких поворотів долі і подій у світі геть попердолило. У 45-му Родзаєвський направив Сталіну покаянного листа, де зрікся фашизму і оголосив себе комуністом. Йому пообіцяли повне прощення і цікаву роботу журналістом-агітатором. Цей йолоп повівся, приїхав, його, звичайно ж, обдурили і розстріляли.
Сказочный долбоеб.
Залишились ще осередки Всеросійської фашистської організації у Європі, і з 41-го вони розгорнули бурхливу активність. Керівник німецького відділення ВФО Сергій Іванов переконав керівників Вермахту провести експеримент і створити диверсійне формування з росіян для зафронтової роботи. Їх планували групами закидати у радянський тил, паніку розводити і диверсії чинити.
Поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах.
Заради пропагандистського ефекту нове формування назвали Російською національною народною армією. Якщо хто не зрозумів, нагромадження націонал-народних прикметників – це мавпування гітлерівського націонал-соціалізму. Згодом у пропаганді назву часто скорочували до просто народної. Всього ж російських армій у Гітлера було щонайменше 4, і всі іменувалися народними, національними і визвольними. Плюс п'ята армія – казачі війська отамана Краснова. Про всіх них ми вам уже розповідали, ось посилання.
У службових документах німці називали народну армію Сергія Іванова російським батальйоном спецпризначення або спецпідрозділом «Сива голова». Сива голова, німецькою Граукопф, це був агентурний позивний самого Іванова. Заступником собі він взяв керівника осередку ВФО в Іспанії Ігоря Сахарова. Ось він справа біля Іванова. На керівні посади набрали теж фашистів і просто емігрантів з бойовим досвідом. Одягалися у радянську форму, бо воювати мали саме в ній. Здавалося б, ну нарешті фашисти покажуть, як воювати за Росію. Але вони все <clears throat> провалили.
Не получилось, не фартануло.
Рядових солдатів до фашистської народної армії набирали з червоноармійців у таборах військовополонених. І це виявилося поганою ідеєю, бо офіцери-фашисти ні на грам не довіряли своїм солдатам і запровадили у підрозділі паличну дисципліну. Червоноармійці ж бачили у господах-офіцерах білогвардійців і буржуїнів, про яких їм стільки розповідала радянська пропаганда.
Буржуины придут, да заберут нас в свое проклятое буржуинство.
Тож усе пішло криво уже з першої операції. Фашистам доручили диверсіями розладнати оборону оточеного кавалерійського корпусу колишнього царського гусара Павла Білова. Але з завдання повернулася лише третина народоармійців, решта загинула чи перейшла до червоних. А Білов з оточення вирвався. З такими втратами ніяких фашистів не напасешся, подумали німці і перевели народних нациків з фронту у тил проти партизанів. Там знову те саме, наче і воюють, але скільки партизанів уб'ють, стільки і поповнення їм дадуть перебіжчиками. Нічого не допомагало. Ні збільшення кількості батальйонів, ні зміна командирів, ні нова красива форма.
Срака повна.
Так, російська народна національна армія встановила своєрідний антирекорд, стала найбездарнішою з усіх московицьких армій Гітлера і зникла найшвидше з усіх, усього через півроку після створення. Командири перейшли до Власівської РОА, а залишок солдатів відправили подалі, на захід, хай берег моря охороняють і нічого руками не чіпають.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив?
Після війни ті російські фашисти, які вижили, тікали подалі, до Америки і навіть Австралії. Доживали там тихенько і даремно рота не роззявляли. Тільки до одного все не доходило – до фашистського філософа Івана Ільїна. Коли у Німеччині почали переслідувати євреїв, Ільїн закликав, цитуємо, не сприймати нацистів з точки зору євреїв. І натякав, що ті самі винні.
Сволочь, свинья антисемитская.
Сам Ільїн з Німеччини втік і пересидів війну у Швейцарії, де жив на подачки композитора Сергія Рахманінова. Після 45-го знову написав статтю про фашизм, де продовжив славити фашистів, але радив їм більше фашистами не називатися.
В натуре пацан к успеху шел.
Ну, я, естественно.
Про Україну теж писав, що її прагнення до незалежності – це спроба розчленення Росії і ще багато пафосного маразму з типовими фашистськими атрибутами, неприйняттям Заходу, ксенофобією, шовінізмом і закликами до репресій. У 54-му цей фашист помер під грім критики від інших російських філософів, типу Миколи Бердяєва, про те, що не можна заради боротьби з червоною тиранією славити тиранію білу.
Це гріх. Будь ласка, не робіть так.
Про Ільїна забули, аж раптом, вже у 2000-х на Росії він постав із мертвих. Почався справжній ренесанс Ільїна. Почали публікувати його книги, встановлювати пам'ятники, а цитати включати до екзаменаційних тестів. Його прославляє Міністерство культури Росії. Так, у них і таке є. Почитати Ільїна рекомендує спікер парламенту Володін. Його постійно цитує глава МЗС Лавров. У нього списує ідеологічні постулати кремлівський ідеолог Сурков. А найбільший шанувальник Хуйло перевозить мощі Ільїна у землі Московщини до Донського монастиря.
Не хотел бы говорить, что вот там Иван Ильин только. Но я читаю Ильина, да, читаю до сих пор.
Тож тепер теоретик російського фашизму Ільїн уже майже офіційний ідеолог путінського режиму. Тому задамо просте риторичне запитання. Якщо твій ідеолог фашист, то хто тоді ти?
Нема на вас Бандери, йолки-палки.
Якщо ви дізналися з цього відео щось нове або маєте що додати, пишіть про це у коментарях, поширюйте відео і рекомендуйте наш канал друзям. Також можете допомогти нам донатами чи на Патреоні, це у посиланні під відео. І ми зможемо розказати вам ще більше про історичні передумови нашого з вами сьогодення. Тримаймося, бо хто як не ми.